Намагання ворога атакувати нас з літаків стратегічної авіації, атакувати дронами камікадзе. Якщо говорити про день напередодні, у нас було знищено силами протиповітряної оборони 5 крилатих ракет, 4 дрони камікадзе. І сьогодні від початку доби вже 4 рази лунав сигнал повітряної тривоги, особливо на світанку. Він був доволі довгим, і це пов'язано з тим, що саме у цей момент знищувались ворожі дрони на території сусідньої області Миколаївської. Тобто ми розуміємо, що наші сили протиповітряної оборони, по-перше, працюють на відмінно, по-друге, що ми готові до будь-якого розвитку подій, пов'язаних з продовженням тактики терору з боку Російської Федерації. Ну і, звичайно, працюють всі наші служби, функціонують так, як вони мають функціонувати саме під час воєнного стану. Ситуація в області повністю контрольована щодо питань енергозабезпечення, водопостачання, все функціонує, все працює, живуть місто, живе область, і всі структури виконують ті завдання, які мають виконувати.